Фейк контроль. Не дамо шансів російській брехні.
У соцмережах шириться відео зі святковим ретро-потягом від Укрзалізниці у Києві. Він називається «Чарівний експрес» і працює на паровій тязі. І російська пропаганда миттєво підхопила це відео як інформаційний привід. Його пропагандисти наводять як доказ, у лапках, звісно, нібито занепаду української залізниці. Мовляв, Укрзалізниці бракує сучасних потягів, тож вона змушена повертатися до технологій минулого століття. Та чи справді країна, яка тримає логістику під час повномасштабної війни, раптом пересіла на паротяги?
Насправді відео має зовсім інший контекст. На кадрах святковий поїзд «Чарівний експрес», який курсував у Києві та Львові до Дня Святого Миколая. Це спеціальна соціальна ініціатива для дітей із прифронтових громад і родин залізничників з аніматорами, солодощами, гарячими напоями та безкоштовними квитками. Фейкороби ж вирвали фрагменти з відео, проігнорували пояснення та перетворили святкову подію на начебто доказ катастрофи.
Чому такі маніпуляції з'являються навколо символів нашої стійкості, транспорту, енергетики, інфраструктури? Як працює логіка подібних фейків і чому вони залітають у наші стрічки соцмереж? І головне, як звичайній людині не стати випадковим ретранслятором цієї брехні? Про це говоримо із Ханною Дейниченко, фактчекеркою проєкту «StopFake». Насамперед розберімося, у чому ключова маніпуляція у твердженні, що Укрзалізниці нібито довелося перейти на паротяги, говорить експертка.
Дійсно, тема Укрзалізниці вже не вперше з'являється в російських фейках. Цього разу це було особливо цинічно, тому що фейк поширився одразу після того, як у Фастові в ніч на шосте грудня обстріляли вокзал і знищили вщент сам вокзал. І справді пошкодження були дуже серйозні, і дійсно система зазнає ударів, але при цьому дуже швидко відновлюються. Але росіяни все одно вони хочуть показати нібито слабкість свого ворога, хочуть показати, що нібито наші втрати серйозно більші, суттєво більші, ніж є. І вони не враховують, що так, втрати є, але при цьому дуже швидко адаптується система, і саме тому і поширюються такі фейки. Так, фейк насправді дуже простий в своєму виконанні. Отже, поширилося відео з паротягом, паротяг, який їде в Києві, здається, на Березняках. І це відео поширилося різними проросійськими ресурсами, телеграм-каналами, фейсбуком, різні боти його почали розкидати з коментарем про те, що Укрзалізниці нібито довелося перейти на паротяги через те, що поїзди закінчилися. Насправді це відео, воно взято з тренду, Українська користувачка його поширила, воно стало досить популярним, набрало, здається, чотири тисячі лайків, може навіть більше. І насправді, звичайно, це не Укрзалізниця прийшла на паротяги, як, напевно, очевидно всім, хто користується послугами Укрзалізниці. А насправді це була святкова акція до Дня Святого Миколая. Це був такий нібито чарівний потяг, спеціальний рейс, який організували для дітей, особливо для дітей з числа В П О і для дітей-залізничників, які зараз перебувають на фронті. Там всередині були якісь дитячі кімнати, розваги, напої. Тобто просто таке зробили таку святкову акцію і свято для дітей. Цілком вірогідно, що спочатку хтось із пропагандистів це опублікував просто як жарт, а потім решта вже це сприйняли серйозно, підхопили на віру і почали поширювати далі і далі. І у дуже багатьох фейків саме такий механізм поширення.
Подібні фейки з'являються не випадково і часто б'ють по темах стабільності та довіри до державних інституцій. Тож, яку мету переслідують автори таких маніпуляцій і на які емоції аудиторії вони розраховують, говорить Ханна Дейниченко.
Фейк надзвичайно примітивний. Мені здається, що він розрахований переважно на російську аудиторію, яка абсолютно не в контексті того, що насправді відбувається в Україні, як тут потяги ходять, не знаю. І емоція, яку вони хочуть викликати, це передусім певна зловтіха. Вони прагнуть перебільшити будь-які проблеми, будь-які удари по Україні, щоб у росіян, які підтримують війну, склалося враження, що ось супротивник їхній вже от ось-ось здасться, ось-ось уже закінчиться вся допомога, всі кошти, і що нібито насправді у нас взагалі немає ніяких ресурсів, щоб захищатися. Саме в цьому мета. З одного боку, росіяни прагнуть нібито зняти з себе відповідальність за руйнування цивільної інфраструктури, але з іншого боку, дуже часто в цих пропагандистських каналах ми бачимо, що вони, в принципі, не проти взяти на себе за це відповідальність. Вони дуже з гордістю про це говорять, про те, що вони влучають там потяги, у вокзали, навіть якщо ці потяги не перевозять ніяку військову техніку, а навіть якщо вони перевозять пасажирів, навіть якщо жертвою стають залізничники, для них це все одно абсолютно легітимна ціль. І аудиторія цих каналів в цьому не бачить ніякого морального протиріччя. Тому, на жаль, так, їм навіть немає потреби якось відбілювати свою репутацію, тому що абсолютно некритична аудиторія цих пропагандистських каналів, вона готова повірити і розділити будь-що, що їм скаже пропаганда.
Навіть один необдуманий репост може перетворити звичайного користувача на ланку ланцюжку поширення дезінформації. Які прості кроки допомагають зупинитися вчасно і не стати мимовільним ретранслятором російських фейків, радить Ханна Дейниченко, фактчекерка проєкту «StopFake».
Загалом дуже корисно звертати увагу на ролики або якісь кадри, зображення, які поширюються без контексту. Або якщо контекст ми бачимо, що дописаний вже випадковим користувачем, російською мовою тим більше, звичайно, варто перевірити, тому що саме по собі це відео коротеньке на кілька секунд, воно нам ще нічого не каже, трактувати ці кадри можна десятьма різними способами, і тому новини такого плану завжди варто перевіряти. Конкретно в цьому випадку це робиться дуже легко за допомогою зворотного пошуку Google. Просто робите скріншот, шукаєте, це одразу перший результат. Може бути трохи складніше, якщо це відео чи зображення, на якому є людські обличчя, тому що Google відмовляється робити зворотній пошук по зображенням з людьми. І тоді доводиться звернутися до якоїсь іншої пошукової системи або до спеціального сайту, який розпізнає обличчя. Але в будь-якому разі зворотній пошук по зображенням – це дуже корисний інструмент, і він допомагає встановити справжній контекст кадрів.
Ми почули коментарі та поради Ханни Дейніченко, фактчекерки проєкту «StopFake». Щоб не залишити пропагандистам шансів контролювати вашу свідомість, звучить рубрика «Фейк контроль» на Українському радіо, де ми тренуємо навички медіаграмотності та зміцнюємо нашу з вами інформаційну гігієну.
Фейк контроль. Не дамо шансів російській брехні.